От зараз говорять про високий рейтинг Валерія Залужного. Є частина українців, які вже бачать його своїм президентом. Вони помиляються? Чи може насправді врятує гетьман і військовий державоустрій? Чи тягне на цю роль Зеленський?
Я
Чи може хтось інший?
думаю, що популярність будь-якого військового – це феномен часів війни. А в час миру починаються абсолютно інші задачі. Чи може цим задачам відповідати військовий? Генерал Валерій Залужний чи будь-який інший генерал? Може. Ми знаємо про досвід генерала Дуайта Ейзенхауера, який став президентом Сполучених Штатів після Другої світової війни. Це був сильний і цікавий політик. Ми знаємо про досвід генерала Іцхака Рабіна, прем'єр-міністра Ізраїлю, одного з героїв близькосхідних війн. Ми знаємо про досвід генерала Шарля де Голля, який створив ту Францію, яку ми знаємо сьогодні, створив навіть не після Другої світової війни, а після війни в Алжирі. Тобто, таких генералів, які виявилися сильними політиками, я вам можу з історії навести величезну кількість. Але можу навести ще таку ж кількість генералів, які так і не стали політиками, тому що не мали до цього здібності. Бути генералом і бути політиком – це різні амплуа. Часто буває, що військові їм відповідають, часто буває, що військові їм не відповідають. Ми цього не знаємо. Тому що очевидно, що Україна після війни буде потребувати зовсім інших рішень, ніж під час війни. Повторюю, це буде бідна країна. Країна із серйозними соціальними проблемами, із серйозним майновим розмежуванням, набагато більшим, ніж до війни, із серйозними конфліктами між різними соціальними групами, із серйозними задачами щодо відновлення різних територій, які будуть також відрізнятися між собою, тому що, знову-таки, від того, як закінчиться війна, буде залежати, як існуватимуть Захід, центр, схід і південь, але якщо політичної угоди з Росією не буде, а я думаю, що її не буде, то задачі навіть не відновлення, а існування і безпеки Східу і півдня, і частини півночі будуть значно відрізнятися від задач відновлення існування центру і заходу. І з усіма цими величезними проблемами доведеться стикатися тому лідеру, який очолить післявоєнну Україну. І питання в тому, що українці можуть будь-кого вважати здатним це зробити, але тільки сама ситуація доведе, наскільки це можливо. Перше. Друге, це парламентсько-президентська республіка.
І насправді її вихід з ситуації щодо її успішного функціонування – це те, щоб Україна почала реально функціонувати як парламентсько-президентська республіка, щоб рішення щодо функціонування державного устрою не ухвалювалися в канцелярії президента, тому що це просто абсолютно інший устрій. І це теж доведеться зробити, тому що інакше двері до НАТО і Європейського Союзу для України будуть міцно зачинені. А за цими зачиненими дверима Україну чекає зруйнування і смерть. Тому українці, якщо вони хочуть вижити, будуть змушені зробити свою країну демократичною. У них є вибір між демократичною Україною і існуванням недемократичних українських земель в складі Російської держави. Чемодан, вокзал, як говориться, Росії. І це також не створює якісь умови для воєнного устрою. Союзники свого часу продиктували умови демократизації переможеним державам. Але в даній ситуації союзники мають всі можливості продиктувати умови демократизації державі, яку вони захищають від поглинання, українській державі. І я думаю, що українському народу не залишається нічого іншого, як бути вдячними і за цю допомогу, яку ми отримуємо, і без якої українська держава давно б стала просто елементом історії 21-го сторіччя. І за ці умови, які будуть нам запропоновані, теж треба красно дякувати, тому що це не погані умови. Це не ті умови, які Путін нам висуває, розумієте? Що йдіть і втопитися там в Дніпрі, тому що на ваших землях мають жити лояльні мені росіяни.
От якраз про умови. Умови ми маємо на увазі реформи для себе.
Так, маємо на увазі реформу.
Бо визначальний їхній результат – це боротьба з корупцією, яка нікуди не поділася навіть під час війни, і консолідації суспільства на початку вторгнення. Бачимо зараз активізацію правоохоронної системи, але самі факти розкрадань хабарництва, вони дуже шокують. Це точно про реформи, чи це поки що гра на публіку для Заходу? Мовляв, дивіться, ми реформуємося, працюємо, ви нас прийміть.
Я думаю, що в будь-якому разі справжнє випробування реформами почнеться саме після закінчення війни з Росією. Тому що зараз, в будь-якому разі, ми з вами можемо говорити про те, що є шанси реформи проводити і є можливість реформи імітувати. Ну, чесно кажучи. Звичайно, є такі можливості. Але після війни це буде зовсім інше.
І реальні інтеграційні процеси ж почнуться після війни. Зараз ми можемо сподіватися, я щиро на це сподіваюся, і вболіваю за це, і пропоную це запрошення до НАТО. Я вірю, що запрошення до НАТО – це гарантії безпеки, що ми маємо добиватися цих гарантій безпеки. Президент, українська дипломатія роблять все можливе, щоб цього добитися. І українське суспільство всьому абсолютно підтримує владу. Ми можемо критикувати владу за реформи, за певні інституційні помилки. Але тут мені всі, здається, ми всі єдині. Коли президент говорить, що ми маємо бути в НАТО, ми всі його підтримуємо. Він правий, повірте мені. 100% правий. Але коли закінчиться війна, буде вже питання не про запрошення, а про вступ. А нам потрібен цей вступ як повітря. Про Європейський Союз будуть розмови не про виконання нами умов, а про угоди, про закриття кожного розділу. Без демократизації ми нічого не закриємо. Зависнути в інтеграції в Євросоюз, як Туреччина зависла на десятиріччя, ми собі не можемо дозволити. Туреччина може. Це велика країна, велика потуга, <laughs> стратегічно самодостатня. Одні протоки чого варті. І я вже не кажу про те, що Туреччина член НАТО. А ми не можемо собі дозволити тепер ніякого зволікання. І я думаю, що якщо хтось при владі чи не при владі цього не усвідомлює, то скоро в цьому переконається.